Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати фарбами гілочки мімози. Малюємо основну гілочку довгу, а від неї листочки і гілочки, на яких будуть квіти. Листочки ми намалюємо з вами пухнасті. Робимо ось так. Малюю одним кольором, темнішим, потім, коли цей висохне колір, додамо ще світліший відтінок. Промальовуємо кожну гілочку. І після цього нам знадобиться жовта фарба, два відтінки, і вушна паличка. Проставляємо відбитки спочатку світлішим кольором по кожній гілочці, а тепер темнішим. Тепер пензликом додамо помаранчевого кольору. Не в кожну квіточку, а вибірково. Додаємо світліший зелений по гілочкам, відтіняємо їх. І ось такий малюнок у нас з вами вийшов.